Сторінка 17, параграф 4. Прямолінійний і криволінійний рух. Величини, що описують рух, швидкість. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про види механічного руху, шлях і переміщення, чим вони відрізняються, швидкість рівномірного руху. Прямолінійний і криволінійний рух. Як рухається Земля відносно власної осі, відносно Сонця. Опишіть траєкторію її руху. Залежно від виду траєкторії розрізняють прямолінійні і криволінійні механічні рухи. Прямолінійний рух – рух, під час якого матеріальна точка рухається вздовж прямої. Криволінійний рух – рух, під час якого матеріальна точка рухається кривою. Для тіл, які не можна вважати матеріальними точками, рух буває поступальним і обертальним. Поступальний рух – це рух, коли всі точки твердого тіла рухаються однаковими траєкторіями. Автомобіль, який рухається прямою, здійснює поступальний рух. Під час обертального руху всі точки тіла рухаються концентричними колами, центри яких лежать на одній прямій, яку називають віссю обертання. Рух Землі навколо власної осі є обертальним. Можливе також поєднання обертального та поступального рухів. Робота в групах. Відтворіть групою по два танцювальних рухи, які будуть прямолінійними, криволінійними, поступальними та обертальними. Робота в парі. Пригадайте вашу прогулянку в парк атракціонів або на дитячий майданчик, на яких каруселях здійснюється поступальний рух, а на яких обертальний. Обґрунтуйте свою відповідь. Величини, що описують рух. Пригадайте основну та похідні одиниці вимірювання довжини. Шлях – це довжина траєкторії, якою рухається тіло протягом певного проміжку часу. Малюнок третій. Шлях та переміщення. Переміщення – це напрямлений відрізок, який сполучає початкову позицію тіла та його позицію в певний момент часу. Шлях та переміщення вимірюються у системі Сі в метрах. Вони збігаються за значенням, якщо тіло рухається прямолінійно і тільки в одному напрямку. В усіх інших випадках переміщення є завжди меншим, ніж шлях. Робота в групах. Накресліть коло. Поміркуйте, чому буде дорівнювати шлях, подоланий кінчиком олівця, яким буде його переміщення. Обґрунтуйте свою відповідь. Які прилади та інструменти можна використовувати для вимірювання шляху та переміщення. Швидкість. Різноманітним рухом називають такий рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу долає однаковий шлях. Рівномірний рух трапляється в природі дуже рідко. Швидкість рівномірного руху тіла – це фізична величина, яка показує, який шлях долає тіло за одиницю часу. Щоб визначити швидкість рівномірного руху тіла, потрібно шлях, який долає тіло за певний проміжок часу, поділити на цей проміжок. Поміркуйте, як визначити шлях та час руху тіла. Одиницею вимірювання швидкості є 1 метр за секунду. Для зручності використовують і інші одиниці вимірювання, наприклад, 1 км за годину для вимірювання швидкості руху транспортних засобів, 1 км за секунду для вимірювання швидкості руху космічних апаратів та інше. 1 км за секунду дорівнює 1000 метрів за секунду, 1 метр за секунду дорівнює 0,001 км за секунду, 1 км за годину приблизно 0,28 метрів за секунду, 1 метр за секунду дорівнює 3,6 км за годину. Підсумки параграфа. Розрізняють прямолінійні та криволінійні механічні рухи. Для прямолінійного руху тіла в одному напрямку шлях і переміщення збігаються за значенням. У всіх інших випадках переміщення завжди менше, ніж шлях. Щоб визначити швидкість рівномірного руху тіла, потрібно шлях, який долає тіло за певний проміжок часу, поділити на цей проміжок.